Капеланське благословіння на сьоме люте двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо про те, як після того, як вийшли з храму Ісус і учні, і Він сказав, що і каменя на камені не залишиться від цієї будівлі, тобто від храму. То учні потім на самоті запитали, а коли це станеться? І він відповів, що повинні бути прийти війни, і повинні бути прийдуть лжепророки, які будуть називатися Ісусом. І сказав, що будьте пильні, будьте пильні, бо страждання ще, це ще не кінець, і страждання тільки поч-, ну, це початок страждань. Коли я знову почув, черговий раз почув ці слова пророцтва, які говорили про друге пришестя Ісуса Христа, мені щось подумалося, що головний посил цього, цих слів Ісуса до учнів – це будьте пильні. Бо нібито, бачите, всі пророки пророкували про пришестя самого Ісуса. І це вже сталося три роки, ну тобто, коли Він пішов на проповідь, три роки назад це сталося. Але як тридцять років, як він народ-, ну, тридцять три роки, як він народився. І це все здійснювалося. І бачите, скільки його не впізнали. Тобто не були пильними. Тобто нібито і знали про те, що він повинен прийти. Але коли він прийшов, віднеслись до нього, серце було холодне, щоб його сприйняти. І не сприйняло. І те друге пророцтво, що, бачите, буде багато хто називатися себе Ісусом і казати, що це я. Але всі ми повинні бути пильними. Пильними для того, щоб і серце повинно пильними в чому? Щоб серце було гаряче, щоб воно його впізнало. Бо багато буде того, що, ну, тих, хто не є Ісусом, хто не є істиною, хто не є правдою, і буде, але будуть собі говорити, що це я, що це я. Знаєте, він та далі скаже, як блискавка він з'явиться. Це означає, що всі його побачать, не бігаючи туди-сюди, по чуткам, по слухам, по ну, как би, з порівнянням пророцтв, чи це так, чи не це так. Тобто ми його пізнаємо. І серце те, яке, ну, розм'якчене, м'яке, плотяне, яке його чекає, яке його шукає, вона завжди його розпізнає. А те, яке чуже, яке холодне, або яке, знаєте, ніяке, то вона так і залишиться, буде бігати, метушитися зліва направо, але самого його не впізнає. Двері перед тим серцем будуть закриті, і воно не війде в Царство Небесне. Але кожному з нас це просто говорить: будьте пильними, будьте пильними і кожного, чекайте кожної миті. І якщо я буду з таким налаштуванням його чекати, знаєте, як приклад, коли ми чекаємо свого улюбленого або улюблену, да, і ми знаємо, що ось-ось повинен прийти, то ми виходимо на саме велике, таке високе місце і дивимося, чи не йде, чи не йде, чи не йде, то ми в такій стані ми повинні чекати Господа, чи кожного дня, кожної миті, чи ось я зараз готовий до зустрічі. Так, у мене все, знаєте, впорядковано і, і підперезано, і <laughs> вечеря, да, моїх плодів приготована. Ось вона, знаєте, гаряча, ось вона прикрашена і чекає тільки Господаря. Приблизно так я чую сьогодні це ну, пророцтво, яке говорить Ісус про Його прихід другий раз. Амінь.